Бойова медикиня одним пострілом знищила групу окупантів і врятувала своїх побратимів від смертельної небезпеки. Світлана – бойовий медик, яка приєдналася до лав Дніпровської сто двадцять восьмої бригади у перші дні повномасштабного вторгнення. З того часу вона рятує життя побратимів у найскладніших умовах, демонструючи мужність, яка дивує навіть чоловіків. Ця медикиня під час масового штурму росіян у Старомайорську на Донеччині взяла у руки гранатомет і пішла назустріч ворогу. З цього сюжету ви дізнаєтесь всі подробиці того страшного штурму безпосередньо від Світлани та її побратимів, а також побачите унікальні кадри з місця подій.
Дуже потужні бої відбувалися. Ми тримали позиції, шторми були постійно, постійно нас обстрілювали кабами, по с- по сто штук F P V летіло в день, буквально кожні п'ять хвилин.
Коли почалося саме пекло, ми, зі, ми зі Світланою, бойовим медиком, так як не вистачало офіцерського складу, ми були вимушені заступити на К С П, яке вже було перенесено на більш, на лівий, на, на ліву сторону Старомайорська, і вона вже знаходилась на крайній лінії, безпосередньо перед лінією бойового зіткнення. Від командира батальйону поступила інформація по раді-, по радіостанції, що е, при, десь в нашому районі е, спостеріга-, спостерігають від трьох до чотирьох е, підарів ДРГшників. Була інформація, що вони зайняли е, якусь будівлю, яка знаходиться десь, біль-, десь поряд. Так як нас було всього двоє, хтось обов'язково мав залишатись. Світлана е, десь пішла на, на гору, е, і я навіть не знав, куди вона пішла. Я думав, що вона пішла просто обдивитися обстановку. Е, і в цей момент я почув якийсь гуркіт.
У нас там е, рядышком такий був гараж, і там зброя наша вся була, що, що в нас є, там типа як склад був таке. Я побігла, набрала там гранатометів, повзводила, е, повидьоргала чеку, повзводила там все приціли. І м, не роздумуючи, що може хтось зробить це, я побігла і е, підбігла до віконця, я зробила постріл і прибігла назад, прибігаю до Романа, кажу, так і так, я це зробила.
Будь ласка, ваші перші думки після її розповіді. Відразу повірили чи про що подумали?
Я відразу повірив, бо більше навкруги нас нікого не було. Е, ніхто це просто не, не міг зробити, і Світлана, вона дуже щира, вона ніколи не бреше. Вона як є, так і сказала. І це дуже, ну, це дуже героїчне, те, що вона зробила. І саме її поступок не дав далі ворогу закріпитися.